Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами рвемо моїм гусям на вечір траву, бо на день я їм не рву, хай пасуться самі, як вони такі вредні. У нас дощ перестав, на дворі потепліло, і вони благополучно скубають самі травичку. О, це у нас вітер закрив нам. Закрив нам хліб гусеняткам. Угу. О, а мені треба нарвати їм травички на вечір, щоб вони мали що їсти. Ну і поки я рву, отак бавлюся, смикаю. О, їм їстоньки, то відповім на запитання. Ой, Боже. Я вже, може, і відповідала, я вже й не пам'ятаю, на які я відповідала, на які не відповідала питання. Я вже й чесно не пам'ятаю. Ідіть туди, там водичка є, йдіть, дід, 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 дід. Дід, мої гусюльки, дід. Ну, ну, то ж вода от. От барани малі. О, все, пасіться. О, о, напастися. Все, прибігли назад. От малі ахламони. Ви напасайтеся добре. Бо я вам багато трави на ніч рвати не буду, щоб на вечір зранку дати було що. Та й ото таке. Так. Які кози не можна крити от нубійцем? Бо кажуть, що нубійцем не можна крити ламанчів, бо вони невеликі, не вродять козенят, і зеанинок. Чесно, перший раз чую таку дурню. Ось. Чого не можна? Ну, це ж не маленькі ті козички, як вони там, камерунські чи як вони звуться. Я не знаю, як вони звуться, чесно. Ті маленькі такі ростом, маленьким ростом. О, це ж не ті кози. Зеанинки досить є великі, гарні кози. От мене дві зеанинки, крию нубійцем. Богу дякувати, всі без проблем розроджуються. І ніц їм абсолютно не вредить. А з чого взяли таке? Бо хтось там сказав. А, привели, як було, привели козу до козла нубійського, зеанинку. А дядько сказав, що не пусти козла на козу, бо це зеанинська, це не нубійська. Тоді коза не вроди, ви мене звинуватите, що ваша коза не вродила козеняти. О, бо вона не зможе його вродити. А що ваша коза така маленька? Та ні, в мене велика коза, гарна зеанинка. Ось, доглянута.
Ну, то кажу, то чого вона не вродить? Я не знаю. Той хазяїн сказав, що не вроде. Ну, то кажу, він може вам просто пустити не хотів. Ой, таке є. А сказав таку при... причину. А ми йому повірили, кажу, ну, то кажу, я свої зеаненки он крию чистокровним нубійцем. Кажу, козенята гарні і все. Головне, щоб він був файної молочної лінії, той козел. Щоб від нього донечки були гарні молочні. А дуже добре нубійця додати до зеаненки. О, тоді молоко жирне і молока багато виходить. Бо нубійські кози стільки, не настільки молочні, як зеаненки. То, що є, то є. О, вже собі пасуться. А хламончики мої. І ящик сохне їхній. Он. То вони його пообльопували дзьобами. Зранку дощ був, не було як їх вигнати, то вже хотіли і хотіли йти. То я вже їх трошки спогодилося, роса спала. Кажу, все, забирайтеся на двір. І оце таке діло, так що можна крити, тільки не тих маленьких камерунок, вроді вони звуться. О, бо ця, да, бо нубійські козенята вони так родяться більші, масивніші, вищі на ногах. І ламанчу можна крити, і альпійку можна крити. О, головне, щоб той козел був молочної лінії. Ось і все. І можете крити, і не переживати, і не боятися нічого. Ой. Часом є і не нубійцем покрита коза. А вродити козенят не може, якщо вона вузька, маленька, вузька в тазі, то вона і не, не треба нубійця, то вона не зможе вродити. Так що ось таке діло. Тут же не від того залежить. О. У мене моя он Аська була, скільки, чотири чи п'ять окотів мала. І була покрита не, не, не нубійцем. І все нормально. Мала п'ятеро мати козенят. От, бо всі неживі були, подушилися в ній. А розродитися не могла, матка не відкрилася. І все. І що ти їй зробиш? Ось. І дорізали. О. Ось таке то діло, так що. Як ведеться, то півень несеться, а як збіситься, то й курка не хоче. То так, є така приказка, це є правда.
Якщо воно йде, все нормально, то воно йде. А якщо воно не йде, то воно не йде. О. Так що ось таке діло. Як має вона пропасти, то ти її чим хоч крий, вона пропаде. Як має бути, то вона буде, буде вести козенята, буде здорова, буде доїтися і все буде нормально. Та й ото такі то справи. Зараз нарву трави і тоді вже піду, буду сапати полуниці. Може, хоч трошки посапаю ниніше. О. Може, то мені вже хватить тієї піввідра трави. Тим, тим малим ахламонам. О. Не знаю, бо треба. Треба братися, та де воно якось мокровато на тому городі. Печаль його знає, та де мокровато. Дощ такий рано лявши. Думала, буду сапати. Ага. Не буду. Принесла сапу, а воно мокро тут дивлюся. Та й таке то. Так що головне, пильнуйте так добре, щоб все добре було. Все буде добре. О. Знаєш, я вже скоро пастися навчуся. Дивіться, як файно. О. Та й таке то. Ото такі у нас справоньки. Так що можете крити. Головне, щоб мама молочна козлова була, щоб передавалися гарні молочні лінії. А все остальне поволі буде. Ой, ще ту молочеючку повириваю. З тією молочейкою нема ради. Вони молочейки хотять. Молочейки. А де її стільки набрати, як вони хотять? Може, вже хоч після тих дощів піде, трава тепло передають. Піде трава трохи в ріст, то буде трошки діло веселіше. А буде тепліше, то вже їм і рвати не треба, бо вже буду виносити на двір зразу. Дивіться, понапасалися. Скільки хотіли ті мої ахламони. Та й довольні, да? Так? На сонечкові сидіти. Курчатам нині відкрила решотку одну, щоб сонечко їм заходило, щоб видно було. На день вже лампу виключаю. Треба їх вже привчити без лампи. На ніч закривати буду те віконечко і будуть сидіти вони вже без світла. Так?
Мої сюсіки. Ай, а які ми вже великі повиростали. Так? Так? Виросли великі? Так. І що? Іди сюди, ходи. Ходи. А. Не? Прийдеш, будеш їсти, будеш їсти рвану траву, да? Тут треба рвати. О, настав, прилетіло, гупало, гуде як бутилку. А що ж? А так ми йдемо до тебе, на що ж, на що ж? Йдіть сюди, йдіть. Йдіть сюди, йдіть. Ви малі мої ахламони такі. І що? І що ви мені розкажете? Що? Ох, ми такі хороші. Так, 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 ви мої хороші. Що, що, що? Дати вам трави, да? О, дивіться. Ота трава лучша, її не треба рвати. Так? От ти скажи, дивіться, як добре. <laughs> І що? І що ви мені розкажете, га? Що? Ви мої создання спокійні ручні. Ми так привикли до рук, ми тобі щось розкажемо, ми щось тобі потолкуємо. Ну що ж ми такі? М-м, ви мої малиші. Дід, он там вон водичка є, дід. Он там вон водичка є, ходіть. Йдіть сюди, я вам покажу, йдіть сюди. Пуль, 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 пуль. Йдіть сюди, дід. На. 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 О, ходіть сюди до водички. Зараз я полінякою прикладу, а то бабай варгатий перевертає нам хліб. Ходіть сюди, ходіть. Ходіть до мене, йдіть сюди, тут водичка є, йдіть. Біжіть, біжіть. Вони ще не привикли тут пити водичку. Мої ахламончики маленькі. Так? І що? Ну, щось так страшно, нам щось так страшно, нам от тут водичка, о, о. Бачиш? Чекай, не бійся. Ай, ти дурненький. Перелякане. Ладно, всім гарного дня.